Любесенькі, вітаю вас всіх на моєму каналі. Я Дмитро Костильов, і зі мною чарівна астрологиня Аня Вергелес. Новий тиждень, і ми знову разом. Анечка, вітаю.
Привіт, Діма, рада тебе бачити і вітаю всіх глядачів.
Любесенькі, де б не було, одразу ставте лайк, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наші канали підписками, підписками, підписками і дзвіночками. Натискайте дзвіночки, щоб бути вчасно і побачити всі найкращі відео. І не прогавити найцікавіше. Ай, ну що, Зеленський сьогодні буде в овальному кабінеті, вже спитали в овальному кабінеті, чи буде він в костюмі, але, мабуть, що буде знову в своєму чорному, в чорному такому, знаєш, чорній робі, ну, в хорошому понятті, в чорній куртці.
Мгм.
Тому історія може повторюватися. І це у нас перше питання. І друге, ти знаєш, що реально більше глядачів просто питають, вже про що пройшла зустріч Трампа і Путіна, і що тепер чекати масштабних обстрілів. Ну, сьогодні теж бачили по Харкову, які знов, перед цим були по Дніпру. Ну, є. Ну, не ми говоримо, коли загально, коли вся країна просто накрита. Давай з тобою продивимося, що нам цей тиждень віщує.
Давай подивимося. Ми зараз наближаємося до точки новолуння. На цьому тижні 23-го у нас новолуння співпадає майже з соляром українським. У нас же день народження в Україні буде також цього тижня. І якщо говорити про сьогоднішній день, друзі, то найпродуктивніша частина дня вже закінчилась. Та частина дня, яка могла би дати хороші результати, щось нове, якісь конструктивні рішення. Це стосується і політики, і бізнесу, і нашого з вами особистого життя. З 15 години місяць іде без курсу, і це говорить про те, що для нових справ, для нових починань, для якихось нових рішень, які повинні дати нам розвиток, перспективу, неефективний час. Тобто, якщо говорити, наприклад, в контексті політичних процесів, переговорів, там, політичних зустрічей, то я думаю, що, ну, скажімо, нових якихось особливо рішень ми не побачимо. Так, вже є повідомлення про те, що європейські політики, європейські країни нас підтримують, що ми отримуємо зброю, що от власне, як воно зараз є, от так воно і залишиться на такому ж рівні. Тобто якихось сенсаційних новин ми не почуємо, якщо говорити про ось сьогоднішню зустріч. А в цілому, дивись, я аналізувала дуже глибоко те, що відбулося між Путіним і Трампом.
Да.
І що я можу сказати, що для гороскопу Росії, Російської Федерації, зараз досить успішний період.
Мгм.
Путін відчував себе надзвичайно Ну, скажімо так, в сильній позиції. Для Трампа ця зустріч була більше про піар, але не вийшло попіаритися так, як він хотів.
Мгм.
І якщо говорити про контекст взагалі от їх зустрічі разом, то це більше було про поділ ресурсів, про економіку, про торгівлю, про гроші, про продаж зброї, ніж про допомогу Україні або, ну, ти зрозумів, да? Тобто там чисто такі бізнесові особисті інтереси. Але якщо говорити про Україну і про те, що нас чекає, для нас ця зустріч, вона принесе більше підтримки. Більше підтримки і більше ресурсів. Тобто у нас починається взагалі от з цього соляру, який включається 23 серпня, до речі, на день раніше, ніж наш фактичний день народження в країні. А з цього соляру у нас Юпітер виходить в сьомий дім гороскопу України, а це Юпітер – це удача і підтримка, а сьомий дім відповідає за партнерів. Тому опосередковано результатом цієї зустрічі Трампа і Путіна для України буде більша підтримка, більше ресурсів, більше зброї.
Мгм.
І я вже чекаю на коридор затемнень. Трошки ми відійшли, бачиш, від тижня, але питання важливі. Насправді дуже показовим буде вересень, тому що в нас там вже 7 вересня, друзі, буде місячне затемнення. І далі 21 вересня, в день осіннього рівнодення, вони співпадають, ці дві точки, надзвичайно потужне сонячне затемнення.
Мгм.
Тому основні зміни в політиці, вони будуть відбуватися якраз ось у цей місяць вересень-жовтень, під затемнення. А зараз ми спостерігаємо, як намічаються події осені.
Мгм. Мгм. Це типа, наче як наброски, да?
Це, знаєш, от як готується, будується сцена.
Мгм.
Будується сцена, виставляються декорації, а основні події будуть розігруватися у нас осінь. І це видно і в карті України насправді, і в гороскопі Росії там багато чого цікавого відбувається. Давай ми до 18-го, да, повернемося до наших днів тижня.
Давай.
Можемо, до речі, зробити окрему програму про затемнення,
А.
про те, як затемнення, осінній коридор затемнень відіграється на політичній воєнній ситуації, тому що там є дуже важливі процеси.
Давай, давай.
І для кожної людини, я думаю, що це для глядачів теж цікаво. Пишіть, друзі, якщо вам цікаво, як для вашого знаку зодіака програється осіннє затемнення.
Мгм. О, і для людей. А коли він буде, коли він почнеться затемнення?
7 вересня буде місячне затемнення і 21 вересня сонячне.
Мгм.
Окей, подивимось. Добре, нам треба ще з тобою зробити прогноз на соляр. В понеділок зробимо прогноз по соляру, правда?
Давай, давай, це важлива тема. І там насправді є цікаві показники, які можуть дати нарешті нам припинення воєнних дій, оцей солярний рік, скажімо. А соляр у нас працює з серпня, з 24 серпня 25 по 24 серпня 26.
Да.
Це для тих, хто, можливо, не знає, що таке соляр.
<clears throat> Хорошо, поїхали. Що у нас там понеділок?
Давай, давай у вівторок подивимо. Про понеділочок ми вже поговорили, друзі.
У нас сказали, що а, чекай, це на секунду, цей місяць без курсу.
А?
Тобто ж це що означає? Що все, віддихати треба?
Ну, для людей це означає, що з 15 години сьогодні по 23, 22 годину не розпочинаємо нових справ, які повинні розвиватися, рости, давати нам результати. Саме нові справи, друзі. Якщо ви щось там закінчуєте, продовжуєте, завершуєте, будь ласка. Якщо ви хочете трошки відпочити, будь ласка. Мається на увазі саме нові починання.
Мгм.
Розумієш, нові знайомства, підписання важливих документів і тому подібне. В 23:30 місяць переходить у знак рака, ні, о 22:00 в рак, і далі там не, взагалі от кінець дня несприятливий, я тобі чесно скажу, що там потім квадрат місяця Сатурна, квадрат місяця Нептуна, тобто немає сьогодні після третьої години якихось позитивних показників, які б дали нові можливості.
Мгм.
Ну, це я кажу про, знаєш, навіть про воєнно-політичну ситуацію.
Я зрозумів, що тобто це означає, що навіть можуть бути обстріли, да?
Тобто те... А? Ну, дивись, сьогодні вночі так, можуть бути обстріли, і завтра ранок у нас ще теж такий досить напружений, тому що місяць іде на квадрат з Марсом об 11:30 вже 19 числа буде точний аспект. Марс – планета війни, а планета, яка відповідає за агресію, зараз подивимося, що там у нас в гороскопі України відбувається. Ну, ти знаєш, от єдине, що, друзі, що мене радує, дивіться, у гороскопі України 18 і 19 – це з'єднання Сонця і Юпітера.
Мгм.
Оце для нас хороший показник, тому що Сонце – це лідер, Юпітер – це розширення, експансія, тобто, знову ж таки, тут прийдуть новини, швидше за все.
Да.
Взагалі для Зеленського це хороший момент. Ну, такий, знаєш, от підсилення, виходу на новий рівень, підтримки, знову ж таки.
Мгм.
Але от у нас цього соляру ми будемо бачити, що європейські країни, європейські лідери Ну, скажімо, будуть більш відкриті для нас, до нас, так, і ми будемо отримувати набагато більше фактичної підтримки, зброї, допомоги. І от 18-19 – це таких два дні, які в гороскопі України виділені як дуже вдалі саме для президента. Для президента, для лідера.
Тобто сьогодні можна сказати, що в нього щось може вдастися хороше, да?
Незважаючи навіть, от дивись, незважаючи на те, що в цілому, в загальному, да, швидше за все, ну, результат буде таким, як ми, ну, власне, і бачили. Нас підтримувала Європа, підтримувала, зброю давала, гроші давала. Тобто чогось такого феноменально нового навряд чи ми побачимо, але для іміджу, для нашого такого загального положення на дипломатичній арені світовій сьогодні і завтра хороші дні, 18 і 19, так.
Боже, дай Бог. Боже, дай Бог. Ну, ми ж все-таки великі надії кладемо. Ну, не треба надіятися, треба просто жити.
Ну, дивись, Дім, насправді ж ці всі процеси, от якщо задуматися, да, місяць без курсу – це про те, що нічого нового особливо не відбувається. Але всі ці процеси, вони вже запущені. Тобто тут ну, йдеться швидше про, я б сказала, про продовження тієї лінії, яка вже була, тієї стратегії, яка вже була.
Мгм.
Тому давайте отак це сприймати, друзі, тому що от в цілому для нових рішень, ну, такий собі день відверто, да?
Да.
Але за рахунок того, що в гороскопі нашої держави є дійсно хороші показники для лідера держави, то я думаю, що все буде добре.
Дай Бог, дай Бог.
Давай рухаємося далі.
Да.
Да? 19 вівторок. Друзі, місяць переходить у знак рака. Про що це нам говорить? Це у нас на вівторок і на середу 2 дні. Місяць іде по раку. Це дуже хороший час, щоб працювати з родом.
Мгм.
Це тема родини, сім'ї, це підтримка батьків, підтримка дітей. Дуже хороші оці 2 дні для того, щоб приділити більшу увагу родині. Для того, щоб попрацювати зі стихією води і землі, вийти на природу, якщо є така можливість. Це час, коли ми стаємо більш емоційними, більш чутливими, більш емпатичними. І тому, коли місяць іде по водних знаках зодіаку, знову ж таки, 19-20 – це хороший період для того, щоб займатися психологією, езотерикою, музикою, творчістю, тобто такими речами, які щось от в нас всередині включають, якісь емоції.
Мгм.
В цілому, я вже сказала, що до 11:30 19 числа у вівторок у нас є квадрат місяць Марс, це напружений аспект, він може відігратися і вночі, і зранку, тобто сигнали тривоги не ігноруємо. Але якщо говорити про наше життя таке, ну, повсякденне. З одного боку, буде більше активності, такої, знаєш, напруженості, роздратованості, десь хочеться швиденько-швиденько все зробити. А з іншого боку, це час більш конфліктний. Тобто будьте обережні, обережно за кермом, до речі, тому що тут теж можуть бути нюанси.
Мгм.
І класний період для спорту. Якщо ви відчуваєте, що, знаєш, от буває таке стан, коли ти відчуваєш, що багато енергії, ти не справляєшся з нею, і вона перетворюється на таке роздратування ніби. То от спорт, включаємо тіло, це дуже важливо. А далі, друзі, друга половина дня, 19 серпня, от вже десь з 16 години і до першої ночі, дуже хороший час. Місяць з'єднується з Юпітером в Раці. Не пропустіть, будь ласка, цей період. Це от вівторок вечір, друга половина дня, і середа, перша половина дня – найуспішніші періоди от всього тижня взагалі.
Мгм.
Якщо ви хочете починати нові справи, якщо у вас щось важливе, реклама, наприклад, якісь крупні покупки, якісь важливі стратегічні рішення в житті, то це у нас період, коли варто ну, робити щось таке вагоме, період з 16 години у вівторок і до 16 години у середу. От у нас є 24 години, вони прям найкрутіші.
Мгм.
Загадуємо бажання, робимо різні практики, тому що місяць іде на з'єднання з Юпітером, це планета удачі, нових можливостей. І далі іде вже в середу на з'єднання з Венерою.
Мгм.
І тому оцей період, поки місяць між Венерою і Юпітером, це вважається такий коридор удачі. Тому що Юпітер – це планета великого щастя, Венера – планета малого щастя, і місяць від одного щастя до іншого рухається, розумієш? Тому тут я би радила от щось таке хороше зробити, розпочати. А далі, дивіться, в середу вже після, і, до речі, кохання також. Сім'я, кохання, покращення стосунків, гармонізація, примирення, якщо для когось це важливо, нові стосунки. Оце у нас також друга половина дня у вівторок і перша половина дня до 4 години в середу. А далі в середу у нас місяць рухається без курсу з 15:30, тому далі вже час неефективний. Тобто все найголовніше плануємо на період до 15:30 до 16 години.
Мгм. Це в середу, да?
Все.
В середу, Ань, да?
Да-да-да, в середу, 20. А після 16 вже відпочиваємо.
Так?
Хто може, да, хто може.
Хто може, а хто не може, то просто продовжуємо ті справи, які вже були розпочаті раніше. 21. Це у нас буде четвер, місяць переходить у знак Лева, міняється енергетика в просторі. Лев – це знак янський, вогняний, досить активний. І такий наступає період, коли хочеться яскраво себе проявляти, проявляти лідерські якості і реалізовувати свої бажання.
Мгм.
Взагалі знак Леви – це такі люди досить, ну, з одного боку, енергійні, активні, з іншого боку, це егоїстичний досить знак. Якщо ви знайомі з левами, ви знаєте, що для них важливо попіклуватися спочатку про себе, а потім про всіх інших. Тому що якщо в хаті є незадоволений, з поганим настроєм лев, то погано буде всім.
Да, це правда.
Тому левам важливо про себе дбати. І це, власне, стратегія дня. 21, четвер. Подбай про себе, зроби себе щасливим, наповнись, а потім тобі буде чим ділитися. І це дуже, дуже важливо. А якщо говорити про енергії, то 21-го о 6 годині ранку місяць робить опозицію з Плутоном. От ніч з 20 на 21 теж може бути досить напруженою по обстрілах.
Мгм.
Далі, до 18:50, ну, до 19, давайте скажемо, у нас і гармонійні аспекти місяця Марса дуже, от четвер такий, знаєш, дуже активний в плані роботи, дуже продуктивний, там багато енергії, багато можливостей.
Мгм.
І хороший аспект із Меркурієм також дає позитивні результати в комунікаціях, в переговорах, в підписанні документів, ділові зустрічі. Оце все можна планувати на п'ятницю. Ой, перепрошую, на четвер, на 21. А от п'ятниця, 22, абсолютно такий випадаючий з активного графіку день, тому що весь день місяць без курсу, в п'ятницю відпочиваємо, не плануємо чогось нового, серйозного, просто завершуємо справи, які були розпочаті протягом тижня. І, власне, п'ятниця, вона буде така більш, знаєш, ну, енергетично низька, тому що 23-го у нас новолуння, а напередодні новолуння у нас завжди менше енергії, про це потрібно пам'ятати. У нас період, коли, ну, ми точно не розпочинаємо нові справи, тому що для їх розвитку немає потенціалу в просторі. Це підведення підсумків, завершується місячний цикл. Тому в п'ятницю Дуже добре провести якесь генеральне прибирання, чистку, аудит, подивитися, що у вас взагалі в житті відбувається, від чогось позбавитися старого. Це дуже добре, тому що це буде 29-й місячний день, останній день. І тут от вплоть до там, я не знаю, детоксу, дієт, якихось таких днів розвантаження і психологічних, і енергетичні чистки, до речі, також дуже класно йдуть.
Да.
Тому, друзі, на п'ятницю, ну, такий у нас щадящий режим.
Да.
23 – це в нас субота, і це новолуння.
Ого.
Новолуння в першому градусі Діви. Дів вітаємо з періодом днів народження, тому що з 23-го вже сонечко переходить в Діву, і одразу новолуння. Якщо ви, друзі, Діви, які от народилися на початку знаку, тобто 23-24, у вас соляр включається в новолуння, і це, до речі, хороший, цікавий показник в плані особистого життя. Оце люди, якщо ви народилися 23-24 серпня, то у вас можуть бути або серйозні зміни в стосунках, в яких ви вже є, або нові стосунки. Це я вам так, показники до соляру. І дивіться, новолуння цікаве тим, що об 11 годині в нас буде квадрат місяця і Урану, тобто ось цей новий місячний цикл, він може дати швидкі, різкі зміни, такі несподівані ситуації, техногенні. Місяць, який буде ще у нас з затемненнями, я маю на увазі новий місячний цикл. І тут можуть бути світові такі, знаєш, от землетруси, якісь такі природні навіть катаклізми. Я маю на увазі вересень вже, да? Ми вже йдемо далі туди в вересень. А якщо говорити про 23-те, про суботу, то з одного боку вважається, що в перший день нового місячного циклу варто працювати з мріями, з цілями, про щось думати, але в позитивному ключі, тому що в цей день ми закладаємо ментальні програми на наступний місячний цикл. Тому, друзі, як мінімум, слідкуйте за своїми думками. Не допускайте,
Ну, перший, конечно, перший день, плюс максимально позитив.
да, не допускайте негативних думок, там не сваріться в голові з кимось, тому що потім весь місячний цикл, оце все буде матеріалізовуватися. Ви це побачите. І намагайтеся не перевантажувати себе, тому що ще 23-го в нас енергії мало. Це тільки-тільки самий початок, потрібно планувати, думати, медитувати, візуалізувати, але діяти, починати вже 24-го, от в день народження України.
Ні.
24-те, до речі, цікавий дуже день, хороший.
А після 11 години ранку і до 4 там буде сильний вплив Юпітера. Тому в неділю, якщо ви хочете щось цікаве розпочинати, кудись їхати, то використовуйте ось цей час з 11 до 4. Він такий найбільш позитивний і успішний.
Ну, такі, конечно. А День Незалежності взагалі, як ти думаєш, які там у нас, крім новолуння, і ми знаємо, що росіяни люблять новолуння.
Так, ну дивись, День Незалежності. У нас, якщо от я зараз відкрила карту України, це ж ми говорили такі, ну якби загальну історію, да, не без прив'язки до гороскопу України. Для нас, от в гороскопі України Марс квадрат Сатурн, це такий аспект досить напружений і небезпечний, він буде працювати з 21 вечора і по 24 ранок. Ось цей період, ну, я б сказала, що найбільш виділяється тут 22-23, отак. Але вже з 21 вечора можуть бути Марс квадрат Сатурн, це можуть бути атаки на енергетику, на якусь таку технічну інфраструктуру, на об'єкти такі високотехнологічні, розумієш? Але і ми також можемо у цей час завдати росіянам якихось несподіваних прикростей, я б сказала.
Тобто їх ударять теж, да, типу?
Я думаю, що да.
Любесенькі. Наступний понеділок ми з Ані зробимо річний соляр на Україну, да?
Да, зробимо обов'язково. Ця тема цікава, подивимося, які у нас будуть зміни. У нас осінь дуже активна і в політичному плані, і в плані соціальних процесів. Там є про що поговорити.
Да, це класно. Анечка, дякую за прекрасніший ефір. Прекрасніший. Надію, що цей тиждень буде суперовський у всіх нас. Я вірю в це. Ань, дякую.
Друзі, використовуємо оці хороші моменти, про які я розказала. Це дуже важливо, тому що є можливість зараз підготуватися. І коли ми розпочинаємо нові справи в сприятливі моменти, ми ніби от на хвилі удачі, нам ніби світ допомагає.
Мгм.
Ми можемо добитися результатів і успіху у будь-який момент, але це питання кількості енергії, яку ми витрачаємо.
Маємо, да, втрачаємо. Окей, дякую, Анечка, за прекрасніший ефір. До зустрічі. Любі любесенькі, бережіть себе, бережіть.